Е, парк, ну, там далі, в кінці. Е, ще мені подобається, що тут є річка, Вовчинецькі гори там трохи далі. Ну і тут що зроблено, доріжки,
Дуже збалансований мікрорайон, тому що є магазини, інфраструктура. Я б сказав би, що багато чого під рукою. Там є Арсен, Епіцентр, метро, школа поруч, дитячих майданчиків досталь, новобудівлі є. Тобто, наприклад, якщо немає свого житла і можна там щось знімати, то тут є великий вибір. А транспорт під боком, кільце автобусне, тролейбус, можна доїхати в будь-який кінець міста. Я думаю, цього достатньо, щоб нам, ну, район подобався.
Ну, подобається те, що зараз багато е, всяких дворів гарних для дітей оздоблюють. Тут зараз роблять новий майданчик, такий як паркову алею, що буде куди з дітьми йти погуляти.
Інфраструктура, транспорт, зв'язки є з усіма районами міста. В будь-який кінець можна поїхати, далеко ходити не треба. Магазинів достатньо, школи, дитячі заклади, все є. І особливо останнім часом облагороджується місто, бруківка ставиться, асфальтування проводиться, що це відчутно, видно, що покращується місто. І це дуже приємно.
Розв'язка добра транспорту, і звідси добиратися з цього району дуже багато автобусів, тролейбусів. А благоустрій непогано, я скажу. <clears throat> Там один центр той побудували, перший там. Потім тут скверик у нас такий зробили гарний теж. Ну, молодці, на що цього молодці, так благоустрій більш-менш. О, церкву таку нормальну тут побудували, тут приємно теж.
що мало автобусів комунальних. Е, тому що до центру зранку на роботу дуже важко добратися. Мало, вони познімали рейси, але було, було добре.
Є недобудовані будівлі, <laughs> є, так, є дороги всередині між, між деякими подвір'ями, там, що не можна не пройти, не проїхати, як там. Ну, там вже почали робити, там такий скверик почали робити.
Не подобається, що почали будівництво цього садіку, вже багато років його будують і не можуть добудувати, хоча зараз брак садиків у нас на цьому районі, і садик дуже актуально, щоб він був. А так, в загальному мені подобається наш район.
Для пенсіонерів могли би, могли би щось е, придумати більше, я думаю. І е, в допомозі е, облагородження будинків самих, ремонтів, е, цей, е, прибирання не дуже якісно часом проводиться.
Хоча зараз покращилося, набагато краще, ніж раніше було, але могло би бути ще краще. От покосили, не позбирали. Я сам виходив, нагромадив ту кучу, ніхто не виніс. Я вже тепер чекаю, коли буду мати час, зберу і винесу сам. І ми повинні, напевне, брати участь в тому всьому. Всі громадяни, я маю на увазі. Але я знаю, мені кажеться, що в цьому напрямку треба було б, щоб працювало місто.
Цей садочок не можуть добудувати. Знищили скверик, садочок половину добудували, він розвалюється. Я вже казав Марцинківу. Він, о, ми щось будемо робити. Шкода просто, бо дітей нема в саді, куди водити, а його не будують. Скверик був гарний, такий зелений, там його все зрізали. От, сказав, що це швидко все буде. От то построїли коробку, все, і це вже скільки депутат, чотири роки, чи скільки все. Там вже валиться, все, там пристанище, всякі бомжі там. Таке все.